Привіт! Сьогодні виконуємо вправи для звука Ш і Ж. Почнемо. Повторюй за мною. Перша вправа – це млинчик. Широкий язичок кладемо на нижню губу та плескаємо губами по ньому. Т, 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 Т. Повтори за мною. Т, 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 Т. Молодець! Наступна вправа – смачне варення. Облизуємо верхню губу та нижню. Повторюй за мною. Закінчили вправу. Далі вправа чашечка. Ми широкий язичок дістаємо та загинаємо края язичка ось так, щоб у нас вийшла чашка. Роби, як я. Бачиш, яка чашечка вийшла? Давай ще раз. Сховали язичок. І ще раз робимо. Сховали язичок. І ще раз. А давай тепер подуємо на нашу чашку. Ану, робимо чашку. Молодці! Наступна вправа – хоботок. Ми тягнемо губки вперед. Роби, як я. І ще раз. І ще раз. Молодець. Далі вправа парканчик. Показуємо зубки. Сховали зубки. І ще раз показуємо. Сховали зубки. І ще раз. Сховали зубки. Молодці! До зустрічі!